Привіт, любі, дорогі мої діви! Це підказки ангелів для вас на березень місяць 2024 року. Що ж це за підказки? 7 сфер вашого життя. І за кожну сферу вашого життя відповідає якась планета. Перша сфера, за яку відповідає планета Сонце, це ваша сфера реалізації. Які підказки ангели дадуть вам, що допоможе вам в реалізації в березні місяці. І друга – це планета Місяць, яка відповідає за інтуїцію. А ми попросимо ангелів, щоб дали підказку вам, що допоможе вам почути свою інтуїцію. Третє – це планета Венера, яка відповідає за сферу краси, за сферу задоволення і за сферу стосунків. І ми попросимо ангелів, щоб дали підказки вам, що допоможе вам у цій сфері в березні місяці. Четверте – це Марс, планета, яка відповідає за вашу силу. В чому ж ваша сила? Попросимо підказку. П'яте – це Юпітер, планета, яка відповідає за успіх. Що принесе успіх вам у березні, дорогі діви? І також сфера уроки життя, за яку відповідає Меркурій. Планета Меркурій відповідає за такі, що допоможе вам у березні пройти свої уроки життя, такі розв'язати кармічні вузли, скажімо так. І сьома сфера, за яку відповідає планета Сатурн, це те, що вас заземлятиме, що отрезвляє вас, дорогі діви. І так, поки я тасую колоду, попрошу вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, сійте насіння щедрості, нехай ваша щедрість вертається вам примноженою в 1000 раз. І так, дорогенькі діви, підказки ангелів для вас по першій сфері життя, за яку відповідає Сонце, ваша реалізація, що допоможе вам реалізуватися. І це ваша така енергія сонця. Якщо ви запалите в собі таку енергію сонця, про що це? Коли ви в такій повній довірі, сяєте як сонце, не спалюєте. Тут важливо, що допоможе вам реалізуватися в березні. Ангели хочуть вам сказати: радійте, світіть як сонце, грійте своїм теплом, але не спалюйте. Важливо не спалити, не критикувати. Вам допоможе це просунутися вперед в реалізації своїх цілей, якщо ви не будете критикувати самі себе в першу чергу, а будете хвалити свої сильні сторони.
В мене це вийшло, в мене це, і ви будете шукати тільки позитив, не думати про свої помилки, не карати, не критикувати себе за свої помилки, а хвалити себе за ваші успіхи, навіть якщо ви 10 помилок зробили, а щось одно вам вдалося. Зачіпляйтеся за те, що вам вдалося. Забувайте про помилки, радійте, як діти. Коли діти вчаться ходити, вони падають, але встають, падають, але встають. І так само і ви робіть. Впали, встали. І саме головне, не скільки раз ви впали, а скільки раз ви встали. Подумайте собі, якщо б дитина, яка вчиться ходити, стала на ноги, впала і така подумала, ні, ну все, <laughs> це в мене не виходить, я не буду. <laughs> Так і ви. Дивіться в свої такі сильні сторони, що у вас виходить. І хваліть, хваліть, хваліть себе. І також сійте насіння щедрості, щоб вам вернулася ваша впевненість. Ви хваліть інших людей. Шукайте сильні сторони інших людей і хваліть їм. І ви будете створювати оцю карму, що ви будете і себе бачити такою успішною і реалізованою. Чи реалізованим, бо розклад і для чоловіків, і для жінок. Так, друга сфера життя, за яку відповідає планета Місяць, планета таємниці, і це наша інтуїція, що допоможе вам у березні місяці почути свою інтуїцію. Так, дивимося. І це рух вперед. Карта руху. Коли ви рухаєтеся, дорогі діви, коли ви щось дивитеся вперед, якісь нові навички, якісь нові проекти ви запускаєте, собі дозволяєте щось нове і так примножуєте це все. І коли у вас є рух, ви чуєте свою інтуїцію. Ви точно знаєте, що отам, от навіть і карта вибору, тут є три жезли, і ви всі три, і ви чітко будете чути, коли будете аналізувати ситуацію, ви будете чітко чути, це добре, це зле. От збір інформації, комунікація, це також багато чого треба буде обробити інформацію, і ви, коли будете обробляти, збирати інформацію і дивитися так не назад, а вперед, бо бачимо, що людина повернута вперед. Це рух, це просування вперед. Коли ви не дивитеся назад, а дивитеся вперед, ви відчуваєте, чуєте цю інтуїцію. Цей рух допоможе вам чути свою інтуїцію. Така чітка позиція, коли ви тільки вперед, рух. І це навіть може бути просто фізичний рух, коли ви Переїжджаєте з місця на місце, щось робите кудись, навіть просто на вихідних їздите. Оце таке, навіть якщо у вас сидяча робота, але ви рухаєтеся вперед послідовно до якихось цілей, і ви чуєте інтуїцію, ага, там, там. Тому що коли ви сидите на місці, ви взагалі немає ніякого руху, і ви не чуєте цієї підказки, цієї інтуїції. А коли ви щось пробуєте, одно, друге, третє, і ви такі, а то моє, то не моє. Так що ідіть <laughs> і творіть, нащупуйте, що ваше, що не ваше. Третя сфера життя, за яку відповідає така прекрасна планета Венера, відповідає за задоволення від життя, за такий кайф до життя, за стосунки, за кохання, що поможе вам тут. І тут поможе вам справедливість, коли все зважено, коли ви, і це про чесність в першу чергу, коли ви в першу чергу чесні самі з собою, тоді ви і такого партнера притягнете, на яких вібраціях вібруєте ви, такого партнера ви зможете притягнути в своє життя. Коли ви чесні самі з собою, а це про те, що ви приймаєте свої і темні сторони, і світлі сторони, і це у вас в балансі, бо ми бачимо, що є ваги, і людина ставить свої емоції. В першу чергу це свої емоції ставить на вагу. Чи я більше живу в страхах, чи я більше сама себе там обманюю, чи сам себе обманюю. Тут про чесність з собою. Чи я йду за якимись такими лжецілями, які не мої, але так, щоб комусь щось доказати. І таких же ж партнерів ви і притягуєте в життя. І це не тільки про таке кохання, але і про стосунки і комунікацію, тому що стосунки є і в парі, і також і на роботі, і в соціумі. І коли ви будете такі чесні з собою, в першу чергу, і ви будете транслювати у Всесвіт таку позицію і таку енергію чесності, <laughs> коли ви вибираєте себе, це і про те, що сказати «я не хочу, я не там, чи не буду», це про те, що і вміти сказати «ні», не бути в жертві. От такі підказки від ангелів для вас, діви. І ви притягуєте таких партнерів в житті. І також в стосунках, якщо у вас вже є стосунки, то ви вмієте відстояти свої межі, не впадаєте в жертву, тобто не жертовні відносини. А коли ви самі себе збалансували і чітко знаєте, що от це я робити не буду, а це я буду, тому що я на це маю сили, на це не маю сили. І коли ви чесно уже так домовляєтеся з партнером про те, хто що за що відповідає, а не звалюєте все на себе, тому що тоді вже йде дисбаланс. І ви не в гармонії, тоді наступає криза в відносинах, ви змучені і дисбаланс в стосунках із-за дисбалансу всередині себе. З чимось ви не згідні, але ви боїтеся це сказати. А можна це зробити дуже акуратненько, спочатку збалансувавши і продумавши чітко все про чесність, в першу чергу про чесність. Такі підказки на березень місяць щодо кохання. І четверте, про стосунки, не тільки про кохання, а взагалі про стосунки. Четверта сфера, за яку відповідає Марс, і це сфера про вашу силу. В чому ваша сила? Що підкажуть ангели на березень, діви, для вас? Так, і це гроші. А ваша сила в такій матеріальній стабільності. Ми бачимо, що людина стоїть на грошах, тобто стабільність, стабільні фінансові такі досягнення, коли у вас є структура, ви вмієте заробити гроші, вмієте їх розподілити і примножити. І так ще примножити і зберегти. Стабільність, матеріальна стабільність – це ваша сила. Воно вам дає силу, велику силу. І в березні ця стабільність, коли ви мудро вмієте розподілити гроші. Такі, щоб все було мудро структуризовано, ця стабільність в грошах дасть вам велику силу. Так, п'ята сфера вашого життя, за яку відповідає Юпітер, це успіх, що призведе вас до успіху в березні місяці. Цікаво, давайте подивимося. І це також рух вперед. Про що цей рух вперед? Рух вперед, коли ви вже маєте якусь базу знань, все маєте. І знову ж таки весь березень про те, щоб ви дивилися в свою силу. Щоб ви дивилися в свою силу і йшли вперед. А це люди в лодці, це люди їдуть в своє майбутнє життя. І весь березень, діви, для вас про те, щоб дивитися в майбутнє і йти. Не залишити всі тривоги, всі отакі якісь образи, лишити все в минулому, відчепитися від того всього і дивитися вперед. Всі перешкоди подолано, люди йдуть, і ми бачимо, що пливуть, і вже вода рівна. Тут спочатку були хвилювання, було щось невідомо, а зараз вже гладь і такий штіль, спокійно, легко, в такому, в гармонії, в балансі йти в минуле, не оглядатися назад. Так.
Шоста енергія, яка буде панувати в березні у вас, за яку відповідає Меркурій, і це те, що допоможе вам проходити уроки вашого життя. І це такі кармічні уроки життя, що вам допоможе впевненість в собі, допоможе проходити ваші такі кармічні вузли. І це про відстоювання себе. Можливо, це навіть і в сім'ї, в родині, якісь родинні такі зацепки, можливо, з вами хтось і не згідний, є якась ваша критика, чи ви маєте образи на своїх рідних, на батьків, і це вас так тягне, тригерить, вам щось не дозволяють, можливо. Якісь такі, і треба буде це все відрізати. Як це зробити, як позбутися, наприклад, таких образ, що вам допоможе, це, звичайно, вдячність. Дякувати, дякувати, дякувати за все і рухатися вперед. Людина так чітка позиція, якщо ви зможете структуризувати і мати план руху вперед, це допоможе вам пройти оці кармічні уроки. Але в першу чергу це, щоб не йти в боротьбу, а йти в таку любов і вдячність. І тоді всі кармічні вузли, тому що кармічні вузли, вони не про боротьбу, а про те, щоб пройти ці уроки з вдячністю і з любов'ю. І люба карма, любий такий урок, який вас постійно кидає в таке коло сансари, можна подолати і розрубати тільки мечем любові. В першу чергу до себе, і коли ви транслюєте це коло, транслюєте любов до себе, тоді ви створюєте це коло любові, і любов подолає все, такий меч любові. І це хочуть вам підказати ангели, що тільки мечом любові можна розрубати любий вузол, любий такий кармічний блок. Сьома ваша сфера життя, якою керує планета Сатурн, це те, що вас отрезвляє і заземляє. Дорогенькі, що підказують вам ангели, що вас заземлятиме в березні місяці? Це ваш душевний спокій. Карта ангели підказують вам, що вам треба відпочити, переосмислити все, і це вас заземлить. Таке розуміння, рух, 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 але треба дати собі час на відпочинок, щоб ви могли далі збагачуватися емоційно, коли ви, щоб не було вигорання, щоб ви не вигоріли, тому що діви такі напористі, вміють працювати, і ви можете запрацьовуватися. І тут може бути таке вигорання. І, власне, ангели хочуть вам підказати, щоб ви балансували відпочинок і роботу.
Ось такі підказки ангелів для вас, дорогі діви. А я вас люблю, обіймаю, бажаю вам легкості, радості, щастя, щоб цей березень місяць приніс вам багато-багато радості і любові. Люблю вас, обіймаю. До нових зустрічей!